У шахтарському краї свято. двісті п'ятдесят років тому вперше добуто вугілля з надр землі Донецької. Подарунок до цього ювілею зробила бригада шахти п'ять біс Трудівська, очолювана депутатом Верховної Ради Радянського Союзу, героєм соціалістичної праці Іваном Стрельченком. Встановлено новий світовий рекорд – сто сімдесят тисяч двісті тридцять тонн вугілля за місяць. Чільне місце у культурному житті республіки мав форум майстрів рідного слова, говорить делегат з'їзду письменників, лауреат Шевченківської премії Василь Козаченко.
Наш шостий з'їзд мав велике значення взагалі в розвитку нашої радянської української культури, тому що він підбив якісь небуденні, якісь значні підсумки, показав по-справжньому велику і глибинну роль нашої української літератури, величезне значення ролі літератури у житті народу. І от у цьому велике підсумовуюче значення нашого з'їзду і для нашого народу, і особливо для нас, письменників. Наш з'їзд підбив дуже великі зрушення, які відбувалися у українській літературі в розумінні припливу величезного загону літературної молоді. Поповнення нас дуже радує.
Їй двадцять п'ять років. Вона депутат Житомирської обласної ради.
Родом я із Волині, моє рідне село Синжаричі. Село дуже гарне, над річкою. Батьки мої колгоспники. Тато вже на пенсії, мама ще працює в колгоспі. Сім'я у нас була велика, було вісім братів і сестер. Правда, всі зараз роз'їхалися по Україні, всі знайшли свої дороги життєві. Старший брат вчителює на Вінниччині, сестра також одна вчителює у, на Гуцульщині.
А я чомусь з дитинства любилася порпатися з нитками, любила дуже вишивати. Ось і після закінчення школи я поїхала е, вчитися у Кролевецьке училище художнього ткацтва. Там мене навчили більш розбиратися в тонах, в кольорах. І ось після закінчення цього училища я приїхала працювати у великий колектив Житомирського льонокомбінату. Вже працюю ткалею шість років.
Люди знають, молода ткаля сумлінно ставиться до своїх громадських обов'язків. Поважають Ніну Андросюк і як депутата, і як майстриню, що творить диво казку Полісся. Традиційна зустріч представників радянської і американської громадськості, шоста Дартмутська конференція, відбулася в Києві. На чолі радянської делегації голова Верховної Ради України, заступник голови Радянського комітету захисту миру, академік Олександр Корнійчук. Американську делегацію очолював Джеймс Гевін, колишній посол Сполучених Штатів у Франції, президент промислової корпорації. Відбувся широкий обмін думками про шляхи мирного розвитку радянсько-американських відносин. Багато уваги було приділено питанням скорочення озброєнь. Перебуваючи на Україні, учасники конференції ознайомилися з життям республіки. Врожайні були цьогорічні жнива. Повнозерне колосся зібрали і колгоспники села Малківка на Чернігівщині. Вкотре вже показала себе наша пшениця Миронівська вісімсот вісім. А на полях озима сівба.
Кримське сонце у кожному гроні. З винограду радгоспу «Соняшний» буде добре, веселе вино. Прийшла весільна пора.
Я студент Чернівецького медичного інституту. Музикою я почав займатися з п'яти років. Спочатку вчився на скрипці, потім на фортепіано. І врешті-решт якось сталося так, що я прийшов до пісні. Не знаю, внаслідок чого це сталося. Можливо, це тому, що у нас в тому селі, де я виріс, дуже любили і шанували народну пісню, дуже багато знали цих пісень. Ну, у всякому разі, коли я чув народну пісню, щось, щось мене хвилювало. Якось мені пощастило познайомитись із прекрасним хлопцем, моїм теперішнім добрим товаришем Левком Дудковським, керівником ансамблю «Смерічка». Він любить народну пісню, він її прекрасно знає. Вводить в свій ансамбль всі кращі характерні звороти мелодійні гармонії, які е, характерні для нашої народної пісні. І взагалі у своїх піснях ми прагнемо оспівати красу милого нашому серцю рідного краю, красу його чудових людей, чистоту і щирість почуттів наших ровесників. І страшенно ми раді, якщо
Бистрая вода сині, бистрая вода сині.